Доброго дня! Пропоную вам земельну ділянку з розпочатим будівництвом в товаристві Хаджибей Роздільнянського району Одеської області. Земельна ділянка 12 соток. Знаходиться вона 44 кілометри від міста Одеси, 2 хвилини до траси Київ-Одеса. До Хаджибейського лиману приблизно 2 кілометри. Стосовно земельної ділянки, вона приватизована, має кадастровий номер. Заборгованості по електриці, по воді немає. Ділянка огороджена, має водопровід. Також на ділянці є ємності по 6,4 куба для зберігання води, для її нагріву, потім для поливу або щоб помитися. Інтернет по вулиці. На ділянці вже збудований фундамент, цоколь розміром 6 на 9. І там є підвальне приміщення, висота 3 метри. Земельна ділянка огороджена, є ворота, металеві ворота є. Також є металевий гараж і дерев'яний сарайчик. З будівельних матеріалів є машина піску і машина гравію. Також є металеві уголки, труби різної довжини і різного діаметру, товщини металу. Рельси П-50 та інші кількості 10 штук по 6 і 8 метрів. Туалет на вулиці. Як ви побачите на відео, яке надали нам мені власники, що там ростуть фруктові дерева і посаджений урожай. Все це лишається новому власнику. Хто любить землю, хто любить природу і хто все життя мріяв мати заміський будиночок. Магазин є в товаристві, але навколо цього товариства є 5 сіл, в яких є багато магазинів і є базарчик. Можна туди під'їхати і більший вибір можна вибрати, що кому потрібно.
Автобуси курсують регулярно. І так як до Одеської траси 2 хвилини їзди, то проблем добратися немає. Кого зацікавив даний участок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер, контактний номер власника даної земельної ділянки. Кого які будуть питання, теж я відповім. Будь ласка, перегляньте відео власника. До нових зустрічей, до побачення.